Дорога скорботна родина, все чесніші, всесвятіші отці, дорогі відважні наші воїни, дорогі браті і сестри у Христі. Ми прийшли сьогодні до цього святого храму, щоб у своїй молитві занести перед Господом Богом це велике прохання за упокій душі слуги Божого воїна Володимира. І просимо нашого всемилостивого Господа прощення гріхів, усіх свідомих і несвідомих. Ми своїми молитвами заступаємось перед нашим всемилостивим Ісусом, щоб було сповнено ту обіцянку, яку Він дарував людині – Царство Боже. Ми питаємо Господа сьогодні, а що далі? І ці слова Євангелія, які ми читали впродовж чину похорону, дають нам відповіді на дуже багато запитань, які людина ставить собі, особливо в такий момент випробування віри. Ісус Христос у своєму слові, у своєму поученні відкриває нам таємницю, бо каже: «Отець мій діє». І дія Отця є в тому, щоб дарувати людині спасіння. Дія Отця в любові. Бо, як каже Ісус Христос, Отець віддав свого Сина, щоб світ ним не засудити, а світ ним спасти. Ми шукаємо це запитання, а як Ісус спасає нас сьогодні? Даруючи нам своє прощення. Бо каже, кожен, хто вірує в Нього, вірує в Отця, приймає і Його Сина. Бо Синові відданий весь суд. Ми просимо нашого милостивого Ісуса, який з любові до людини не засуджує, не проклинає у годину своєї смерті, але дарує любов і прощення, бо каже, конаючи на хресті, переносячи тяжкі страждання, фізичні, духовні, душевні. Бо не тільки цей біль, який терпить на своєму тілі, але й біль, який терпить на своєму серці. Бо той, хто оздоровляв, той, хто подарував людям зір, слух, піднімав немічних з постелі, слабості, той, який воскрешав із мертвих, той, який помножував хліби і годував тисячі людей, той, за яким шукали люди, в один момент чув: якщо ти Христос, то зійди з хреста. Якщо ти Месія, то нехай зійдуть ангели і тебе рятують. Він бачив це насміхання людини з Бога. Але в ту хвилину він промовляє: «Отче, прости їм, бо вони не свідомі того, що роблять». Дорогі браті і сестри у Христі, це є дія Бога, любов, яка огортає людину всеціло. І ми з вами є тими дітьми Божими через прийняття таїнства хрещення. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. В Христі ми маємо шукати відповіді на всі свої питання, на свою тугу і на свою радість, на свої сльози і на свою усмішку. В Христі ми маємо шукати відповіді і на ту хвилину, годину смерті. А та година смерті нам говорить про найважливіше, про вічність. І тут, стаючи перед нашим всемилостивим Господом, який є утаємнений в Пресвятій Тайні Євхаристії, ми згадуємо слова молитви «Отче наш», в якій не тільки прославляємо нашого Спасителя, нашого Бога, нашого Отця, але в якій і просимо, бо кажемо: «Хліб наш насущний дай нам днесь». Ми не того хліба шукаємо щоденного, яким насичуємось фізично, яким вгамовуємо свій голод фізичний.
Ми просимо Господа, Отця Небесного, щоб Він нам дарував свого Сина, який каже: «Я хліб життя». Бо тільки Ісус може визволити нас від лукавого. Бо тільки Ісус нас може порятувати. Тільки Ісус нам може простити нам наші провини, які ми прощаємо нашим винуватцям. Того хліба ми маємо шукати повсякчасно. Бо тільки Господь дає нам життя. Ніщо інше не вгамує наш голод. І перед нами, як християнською спільнотою, є оцей виклик життя свідчити любов Бога. Бо сьогодні наш стражденний народ переживає глибокий смуток. Кожного дня ми прощаємось з тими, хто віддає своє життя за нашу свободу. І це не залежить, чи це на полі бою, чи гинуть ті, які попали під обстріли, є мирними людьми, чи є ті воїни, які вийшли з полю бою, є пораненими і потребують зцілення. Де нам шукати тої радості життя, коли кажуть, що ми входимо в час глибокої депресії суспільної? Багато буде пропозицій. Багато буде моментів, коли скажуть: втікай туди, шукай там розраду, десь якась втіха буде в інших богах, інших пристрастях, інших похотях. Але дійсною радістю життя є той, хто надає нам сенс, є Ісус, Син Божий, в якого ми сьогодні просимо так само отого великого милосердя для душі померлого, згадуючи його тільки сильні сторони, бо його найсильнішою стороною життя було те, що він не відмовився.
захищати наше життя. І наша повинність як українця, як односельчанина, як родини, як християн, і не тільки в сьогоднішній день, молитовно вшановувати його пам'ять, молитися за упокій його душі, але й повсякчасно. Коли будемо у храмі, коли будемо проходити повз могили наших воїнів, повз алею, чи будемо в 9 годині кожного дня, пригадуючи всіх полеглих, отою хвилиною мовчання тихо шепотіти у своєму серці молитву Богородице Діво, Отче наш, пам'ятаючи всіх і кожного, завдяки яким ми сьогодні можемо бути у своєму селі, у своїй домівці, йти до свого храму, зустрічатися зі своєю родиною, обнімати своїх рідних. Пам'ятаймо про цей час молитви за тих, хто віддає своє життя.